Партнер програми Філіпс. Просто і довержено. Привіт, друзі! Як завжди, мене звуть Стефан, як завжди, шеф-кухар ресторану Кіраса». І зараз ми приготуємо з вами суп з цвітної капусти та лосося. Нам знадобиться комбайн та пароварка Філіпс. Я беру моркву, яку треба нарізати, щоб вона швидко зварилася. Також беру цвітну капусту. Та нарізаю її на дві частини. А тепер кладу капусту у пароварку Philips. Потім кладу моркву. Я обираю спеціальний режим для овочів з обробкою м'яким паром. А наша пароварка Philips робить страви не лише корисними, а й смачними завдяки системі Flavor Booster. Залишаю їх варитися на 15 хвилин. Тепер беру лосось, солю його та перчу. Кладу його на сковороду. Його треба підсмажити з усіх боків. Але всередині він має залишитись трохи рожевим. Тоді риба буде підсмажена, але не суха всередині. Тепер, коли риба майже готова, я кладу у сковороду базилік, який також підсмажиться і буде потрібен для прикрашання страви. Я дістаю лосось, а також підсмажений базилік. Цвітна капуста та морква готові. Тому я можу діставати їх з пароварки та класти до комбайну Тепер я додаю трохи солі та перцю. Цей комбайн Philips справжній помічник на вашій кухні. А який чудовий дизайн Занодованого алюмінією та неоновою підсвіткою. Починаю перемішувати. А через подаючий отвір додаю бульйон та рідкі вершки. І коли все ретельно перемішалось, я можу додати ще трохи бульйону. Можна додати ще солі та перцю. Ще трохи перемішаю на максимальній швидкості. Вуля! Суп майже готовий. Тепер я викладу лосось всередину тарілки. Зверху базилік. І додам трохи оливкової олії. Зараз додам перцю та морської солі. Тепер можна додавати суп навколо лосося. Дуже практично, тому що у цього блендера такий носик, який дозволяє рівномірно розподілити суп у тарільці. Вуаля! Ранковий суп з цвітної капусти з лососем готовий.